Це те, що може бути по вашому питанню 50-80. Фрези метр 50, да, є 800, 880 доларів. 240 3400, якщо пам'ять не зміняє. Трьохциліндровий. 120 сил, є, будь ласка, 130. Ось або 130 кінських сил, або 110 кінських сил. Ні, квадроциклів у нас не буде. Так, доброго ранку. 110 38 400. Отака 110 38 400.